Насправді, да, моя дисертація докторська за двома спеціальностями – теологія і релігієзнавство. Тому я сьогодні би справді хотів би зробити більший акцент на свою таку роль як релігієзнавця, мирянина, експерта і поміркувати над питанням, що ж нам заважає. Ну, насправді, друзі, за 30 років існування українського православ'я у нас накопичилося так багато взаємних претензій, наскільки конфліктних ситуацій, що їх, мабуть, марно зараз озвучувати. Я згоден з Олександром Семеновичем, що не варто на цьому зациклюватися. В той же самий час, як релігієзнавець, аналізуючи ці проблеми, намагаючись зрозуміти, що нас утримує від діалогу, від співіснування мирного, я бачу, що обидві юрисдикції, а це справді дві юрисдикції в межах для мене однієї християнської церкви Христової, надзвичайно зациклилися на своїх міфах, на цих наративах, які їм заважають. Знову ж таки, побачити ці міфи збоку, зрозуміти, в чому міф може виконувати конструктивну роль і яку саме він може виконувати конструктивну роль. І навпаки, побачити оцю деструктивну функцію церковної православної міфології і є дуже важливим, на мою думку, кроком. А реальність полягає в тому, що за ці 30 років православні юрисдикції України фактично створили два альтернативних міфи, які побудовані один щодо одного як антиподи. Тобто ця міфологія увібрала в себе <clears throat> майже по всіх основних положеннях протилежні погляди. І саме такі от різниця в цих поглядах і різниця в цих баченнях і обумовлюють неможливість діалогу. Фактично юрисдикції на сьогоднішній день говорять різними мовами, різними богословськими мовами, різними, скажімо так, церковними мовами. І наша задача як експертів, як релігієзнавців, спробувати піднятися над цією ситуацією. Тобто, моя перша пропозиція – вийти на мета-рівень. Вийти на мета-рівень або на такий погляд, або на такий рівень, коли могли б Не помічати деструктивні міфи і більше орієнтуватися, концентруватися на позитивні, конструктивні наративи, назвемо це метанаративи, які можуть нас об'єднати. І вже сьогодні за цим панелью ми почули ключові тези. Знову ж таки, ось одна з таких ключових тез – це на що ми маємо орієнтуватися, на яку річ найперше. Олександр Семенович сказав, на полюс, який ми називаємо Христос. Я б додав до цього ще один полюс – Українська держава. Як казав Іван Огієнко, є дві речі, які можуть об'єднати і мають об'єднати українців. Це Бог і Україна. Лише тоді, коли для нас Бог і Україна, Христос і Україна будуть цими двома центрами, лише тоді можливе оце єднання. Це два полюси, між якими ми маємо будувати стосунки, перш за все, з Богом і потім з Україною. Все інше, на мою думку, має для церков відійти. Воно важливе. Важлива політика, важливі церковні канони, важливі. Але вони мають бути переосмислені. Погляд на них має бути спроєктований через інтереси Христа, інтереси Церкви Христової і інтереси України, яка зараз бореться за своє існування. Оце дуже важлива річ. Фактично, церква має стати сама собою. Ось основна, мені здається, теза. Вона має відійти від своїх власних корпоративних інтересів і говорити про те, і служити людям, і служити суспільству. Не служити собі, не служити своїм якимсь ідеям, ідолам, а служити Україні, служити суспільству, служити людям, служити ближнім. Ось основна задача церкви. До неї має фактично і зосередитися обидві юрисдикції. Це основна думка, до якої я прийшов. Що тут заважає? Заважає дуже багато речей, насправді. Зокрема, класична річ. В Україні існує розрив. Не лише в Україні, в українських церквах, в українському православ'ї, можливо, в світовому. Розрив, катастрофа, межа між архієреями, вищим духовенством, з одного боку, і ієреями, і мирянами. Це ніби три касти, розумієте, які живуть в своїх власних світах. Оце дуже важлива проблема, яка нам заважає. Нам дуже заважає скажімо так, внутрішньо якийсь консервативний конфлікт між відкритим і закритим православ'ям. У нас кожна церква з одного боку має свою фундаменталістську таку ось лінію, да, і свою тенденцію з одного боку, і можливість відкривати себе, прагнути до відкритого православ'я. Тому я б, завершуючи свою доповідь, сказав би, що перспектива українського православ'я саме в тому, щоб долати ці міфи, усвідомлювати ці міфи, в тому, щоб будувати і виходити на метарівень, той метарівень, який нас об'єднає. Цими полюсами метарівня має бути Україна і Христос, і, відповідно, служіння людям, служіння ближньому. Ось те, що може насправді об'єднати церкви і повернути церкви до самої себе, до тієї власної природи, яким, і до того покликання, яким і має бути церква. Дякую.